Видите, мой бутик прошила это. Вот мой бутик, видите, все посносило он. Все валяется.
А где была тетя Наташа?
А Наташа была вот здесь. Вот она, ну уже замыли кровь вот тут. Вот тут она стояла, прилетела прямо в голову. Молниеносная смерть.
Місцева продавчиня показує місце, де загинула її колега. Сама вона сьогодні не працювала. Говорить, займалася оформленням пенсії, і це врятувало їй життя.
Представьте, если бы я была в бутике. Я овощами торгую, кофе мы овощами. Вот гляньте на вот эти дыры. От меня месиво осталось бы, а Наташу убила.
Посікло уламками кіоск Євгена. Він під час обстрілу був на робочому місці. Говорить, снаряд влучив у сусідню торгову точку.
Ну, моментальный прилет, и все упало на голову, все пробило весь контейнер. Если бы на 2 метра ближе, я бы не успел не злякатися, нічого, вже б я просто з вами не балакав. Ну, самі розумієте. Ну, боженька отвел, ну, що маємо, то маємо. Треба йти в больницю, потому що походу контузія є. Ну, башка очень сильно болит, я ж хочу в больницю йти.
Уламками пошкоджені також сусідні з ринком багатоповерхівки.
Там пішла там по своїм справам, дивлюся, бах, щось полетіло.
Голова ОСББ Світлана розказує, вікна пошкоджені майже в усіх квартирах.
Я була не вдома, я була десь неподалеку, там пішла там по своїм справам, дивлюся, бах, щось полетіло. Ну, я злякалася, побігла, дивлюся, а потім оце все. Ну, страшно. Оцей удар і вікна, коли воно летіло, Боже, відчуваєш, думаєш, Боже, на що це все? От за що це? І потім навертаються і сльози на глазах, тому що люди стараються, люди все живуть, очікують, і кінця краю немає.
Після артобстрілу цей район російські військові атакували дроном.
Два человека погибнет.
Ольга Ляшенко, Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.